Вітаю, друзі! В БАБЛО перемогло. В НАБУ шкандаль, який дуже давно був прогнозованим. Що ж, так, про те, що давно говорили поза углами в урядовому кварталі, стало реальністю. Сполучені Штати Америки, які від дня створення НАБУ і САП вкладали в них гроші заради того, щоб мати реальний інструмент впливу на місцеві політичні еліти, їм набридло спостерігати, як ці дві структури не просто імітують антикорупційну діяльність, а ще й приторговують конфіденційну інформацію в рамках кримінальних проваджень. Від початку західні партнери створювали антикорупційні структури НАБУ, САП, ВАКС і переслідували дві основні мети: викорінити низового рівня корупцію і через топ-корупціонерів е, підсаджування е, на гачок політичну еліту нашої країни. Спочатку все йшло за планом, але політики пручались і сідати на набушний гачок не поспішали. Перший збій трапився, коли підставився перший директор НАБУ Артем Ситник, вчинивши корупційне правопорушення і втрапивши до реєстру корупціонерів. Тоді Захід свого не здав і прилаштував Ситника, попри реально корупційне правопорушення, заступником начальника НАЗК. Зараз все набагато цікавіше. НАБУ, а точніше група детективів, йшли по слідах професора Моріарті, нинішнього і зеленої влади, заступника голови Офісу президента Олега Татарова. Підготували і вручили підозру Андрію Смірнову, екс-заступнику голови Офісу президента, схиляли його до угоди з слідством, елементом якої мали стати покази проти Татарова. І тут з'ясовується, що в НАБУ працює цілий виводок щурів, які за бабки зливають інформацію опешному Моріарті Татарову. А очолює цю бандейку крисаків перший замдиректора бюро Гізо Углава. Він особисто через свого близького товариша, екс-голову Броварської Р Д А Георгія Біркадзе, зливав Татарову інформацію в ряді кримінальних проваджень. І, зокрема, в справі великого будівництва, насправді крадівництва, де фігурантами є смотрящий за розкраданням бюджетних коштів в цьому схематозі та один з організаторів, голова Дніпропетровської О Д А Валентин Резніченко.
І Юра Голік. Углава за допомогою детектива НАБУ Валерія Полюги, який працював по цій справі через Біркадзе, який є другом Татарова, явно не безкоштовно зливав фігурантам інформацію по запланованих слідчих діях, чим зводив їхню ефективність до нуля. Наразі САП та Управління внутрішнього контролю НАБУ розслідують та розкручують це крисине кубло у власному відомстві. Проведено ряд слідчих дій, зокрема обшуки в Біркадзе та Полюги. Здобуті докази. Гізу Углаву відсторонили від виконання обов'язків першого заступника директора НАБУ. Вишенька на тортик. Набушник Полюга, що зливав інформацію на користь Голіка, офіційно заробляв понад три тисячі баксів на місяць. Але було мало. Я вже мовчу про зарплату Углави. Ці щурі в найтяжчий для України час, отримуючи від держави величезні кошти, працювали на внутрішнього ворога – мародерів. Цією справою Олег Татаров за допомогою набушних щурів, покриваючи корупціонерів-мародерів, кинув прямий виклик західним партнерам, підірвав довіру до України. А потім українці дивуються, чому відбуваються затримки з постачанням зброї та фінансової допомоги нашій державі. Диверсія. Зараз для НАБУ та наших західних партнерів, які допомагали запустити всю антикорупційну структуру в нашій країні, має бути справою честі та виживання невідкладний арешт Полюги, Углави, Біркадзе і, звичайно ж, Татарова. Бо якщо ні, то обов'язково з'являться політики, які візьмуть на прапор фінансову неефективність для України НАБУ та вимагатимуть ліквідації бюро. Подібні процеси мають місце в Польщі та Словаччині. То чи готові США до такого розвитку подій в Україні? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!